Ми маємо ситуацію, коли президент доручає Кабміну розглянути питання щодо дозволу на перетин кордону молодим громадянам віком до двадцяти п'яти років, але Кабмін нічого не робить. Після того ми з вами бачимо, що зареєстрована відповідна законодавча ініціатива, яка може у разі її ухвалення бути поширена дійсно на призовників віком до двадцяти чотирьох, тому що після двадцяти чотирьох наступає момент, коли молодий громадянин має визначитись, в який саме термін з двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти років він має пройти так звану загальну військову підготовку. І тому саме в цей час він вже має перебувати безпосередньо в Україні. Отже, маємо ситуацію, коли є законодавча ініціатива, якою вона дійде до її ухвалення вже в цілому, будемо дивитися, тому що дуже часто законопроекти реєструються, але, на жаль, так і помирають після їхньої реєстрації, бо заблоковані монобільшістю.